Столиця готується до відзначення історичної дати тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Святкування відбудуться на міжнародному рівні. Урочистості також пройдуть у сусідніх Білорусі та Росії. А центром стане Київ, куди приїдуть представники усіх помісних церков. Перше засідання церковно-громадського комітету з підготовки святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі нещодавно відбулося у Москві. Секретар Київради Галина Герега, яка відвідала його у складі української делегації, впевнена, Київ проведе захід на найвищому рівні.
Це міроприємство, воно вже давно вийшло за рамки церковного свята, це державне свято, тому ми маємо підготуватись і провести його на найвищому рівні. Маємо величезний досвід проведення у минулому році важливого дуже для нас міроприємства, яке ми провели також на великому, високому досить рівні Євро двадцять дванадцять. Я думаю, що з цим завданням ми справимося.
На організаційній нараді Олександр Попов доручив у найближчий час затвердити план заходів та провести засідання Київської міської ради церков і релігійних організацій. Під час підготовки у столиці проведуть ремонтно-реставраційні роботи пам'ятників Володимиру, е, Великому князю Володимиру та княгині Ользі. А на набережному шосе встановлять монумент на честь ювілейної дати. Головні заходи заплановані в столиці на двадцять сьоме і двадцять восьме липня.